Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Бугаті. І як ви бачите, ми залетіли в Бравл Старс, бо щось ми дуже давно не в нього не грали, как би то, да? І я вам предлагаю да, в даному відеоролику прийняти до уваги ранги. Ранги, які ми з вами даже і не качаємо, да? І якось некрасиво, да? Якось не статусно мати досить непоганий аккаунт, проте дуже слабенький ранг. Бронза перша, да, якщо я не помиляюсь? Да, бронза перша. Тому предлагаю. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ладно, ладно, трошечки не туди. Трошечки не туди жмякнув. <laughs> Ну нічого, це у нас буде, значить, розминочна, розминочна каточка, щоб просто розігратися і нормально шпілити в ранговому просто режимі. Бемс. Так, проти нас Дінамайка, я бачу, друзі. Ой-ой-ой, в нього є ульта, а її треба боятися, йо-моє. Опа, треба закинути всім хілочку нашим, бемс. Так, одного хлопнули, одного хлопнули. Нормально, нормально. Дінамайка, бемс, накидуємо плюху. Так, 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 так. Обережно, обережно! Дензо. Ну, Дензо, як ти міг так підставитися? Як реальний бублик, правда. У нас М ще реальний бублик. <laughs> Так, закидуємо тако всім плюшечки. Бемс, бемс, бемс. Накидуємо плюхи. Ти що, молодий? Іди в баню, іди в баню. Так, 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 убити його, убити, убити цього молодого. Нє, у них прям дуже якось, у них дуже просто велика купа урону, да, і нам просто немає кому танкувати. Ось що наша проблема. У них є Дінич, да, який може закидувати прям непогані такі плюхи. У них є Матрас, який теж досить таки агресивний сильно. У них є Леон, в якого просто купа урону. Опа. Бемс. Бемс. Так, наперед ульту таку свою ставимо просто і все. Все, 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 розібралися, розібралися з цим бубликом. Так, зараз його по ідеї Емс із оцим просто бемс накидаємо. Розберуться, да? Отак, плюха, плюха. Нормально. Матрас помер, матрас помер. Накидаємо по Діничу, все, нормально. Один-один. Один-один це всі шанси на камбек. У нас є всі просто шанси камбекнути цю каточку. Так, саме головне, що з, мат- з матрасом розібратися. Ой-ой-ой, у матраса є ульта, а мені це не дуже сильно подобається. Так, накидаємо таку ульту. Накидаємо. А, нам забили? Я навіть не бачив, як м'яч пролетів. Ну, що поробиш, що поробиш, да? Ну це розміночно, тому можна за це не переживати, да? А відкриваємо просто режими і переходимо з вами в ранговий бемс. Так, тепер у нас, як я бачу, вибрали мапи. Мапи на очки, на зв'язочки, на зірочки, на зірочки. На зірочки кого би такого цікавого взяти, да, який би прям би круто би зарішав. Так, я хотів взяти, якби цього перса. Угу. Тримаю в курсі. Ладно, давайте візьмемо з вами Біа. Я думаю, Біа непогано би зайшла би, в принципі, в ці каточки. Надіюся, надіюся, все буде класно. Я пам'ятаю, у мене максимальний ранг був. Чи діамантовий ранг, я не пам'ятаю, щось, щось таке в цьому роді. Так, бемс, юзаємо свій суперспельчик. Так, Ніту, Ніту, Ніту треба шотнути. Ні, Ніту, блін, майже убив. Майже убив Ніту, йо-майо. Ну, майже не считається, как би, да? Бемс, плюха. Бемс, цього хлопнули, хлопнули малюка, хробака. Так, ой-ой-ой, мене Ніта вбила, мене Ніта вбила. Надіюсь, його шарф уб'є.
Ні, шарфа, походу, да. Шарфа розмастили як бублика малесенького. Бемс, плюха. Бемс побуло. Майже було убив. Майже. Так, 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 так. У нас є супер турбо, супер турбо. Треба ніту, ніту, ніту. Так, ульта. Бемс, плюха. Нормально, нормально, треба відійти. У мене три зірочки, треба відійти. Хоча ми проігруємо. Ми проігруємо прям дуже-дуже сильно. Бо в нас шарф якийсь, ну. Ходе фіде просто, мужик. Мужичок ходе фідити. Бемс, плюха. По ніті ще одна плюшечка, нормально. Так, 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 так. Ми виграємо. Ми вроді виграємо, да, ми виграємо, непогано. Так, юзаємо ульту, бемс, плюха, ще одна плюшечка. Убиваємо, убиваємо цього молодого, да? Так, бачу була, бачу була, якого нам треба зараз понапрягати. Йой, нам одної зірочки просто не вистачило. Одної зірочки не вистачило, щоб виграти. Жесть. Першу катку проіграли. Першу катку ми проіграли, как би. Так, що в мене взагалі по очках? Бачу, в мене є зірочка, да, тобто кейсик, який я можу відкрити, і нам випала ікспішка. Ікспішка непогана, кстати. Ікспішка завжди буде нам потрібною. Хорошо, полетіли далі. Так. Карта на геми. Карта на геми. Кого би тут такого цікавенького взяти, я оце думаю, правда. Треба подумати, треба подумати. Я предлагаю взяти Сенді. Сенді би реально була би непоганим юнітом, да? Який би вкинував би прям доволі таку непогану купу дамагу. Ну і плюс до цього всього ми могли би ховатися в моїй ульті. Так, що в них по юнітах? В них Емс, Емс, яка може танкувати. Оце мені не подобається. Так, давайте предлагаю сразу спел юзнути, що зараз хтось виходить, і ми оцю Емс, отако бемс, заморозили, заморозили молоду. Диви, а що, а що вона втикає? Реально. Чого наш, <laughs> чого наш перс втикає? Так, цього вбиваємо. Так, Емс, Емс, отстань, отстань по-братськи. По-братськи треба відстати. Так, два-два. Що два-два? Хорошо, ми хілимося, бемс. Так, треба убити, головне, зараз оцю просто копію. Так, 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 бемс, заморозив трьох. Ульту накинув, ульту накинув, щоб вона просто жила. Одного вбив, нормально. Ну дожени, убий його, енергетик. Нормально. Бемс, заморозили і тікаємо, тікай, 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 тікай. Нормально, нормально. Йой, нас розвалили. А що, а що Джесі робить? А реально, а що цей Джесі робить? Він просто якийсь фідер. Він ходить просто фіде. Як, як якийсь бублик, якийсь, <laughs> як рабик якийсь. Так, бемс, бемс, бемс. Плюшечка, плюшечка ще. Нормально, убив. Розвалив, розвалив, розвалив. Тут емс, бемс, плюха. Так, убиваємо, убиваємо її. Так, відходимо. Відходити треба, відходити треба, відходити. Так, енергетик, тікай, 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 тікай. У нас з тобою основна кількість, как би, гемів, тому нам треба з тобою просто вижити. Ось куди вона лізе? От куди воно просто лізе? Йо-майо. Так, ставимо нашу ульту і просто в ній хілимось. Все, easy, easy. Як я й говорив, у нас непогана тіма, і я, кстати, самий ліпший гравець. Так, нам треба п'ятсот, нам за один, за одну катку дають сто двадцять один. Непогано, непогано. О, зірочку дали і нам випали коїни. Ще одна зірочка, епік. О, нормально. І нам випадає зараз, зараз, зараз. Що ж нам випаде? Що так довго? Футбол. О, Ось на футбол треба якогось такого перса цікавенького, да? Який би був би серйозним дядьком. Я предлагаю або Роза, або Бібі. Роза або Бібі. Дензо, думай. Хай буде Бібі. Хай буде Бібі. Цікаво, яких вони юнітів взяли. О, Ворон, Ель Прімо. А цього я не пам'ятаю, як звати. <laughs> Цього середнього я не пам'ятаю, як звати, правда. Так, у нас, я бачу, хілка є по спилах, да? Тако сразу тако бемс! Успокойтеся, хлопчики, хлопчики і дівчата, успокойтесь, надо бемс, плюшечка, ульта, нормально, живемо, живемо, катапульта, катапульта кажу, мортира забирає його. Так, плюшечка, бемс, до побачення, на тобі пас, братуха. Так, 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 головне жити і не тужити. Плюха, ще одна, ульта, easy, easy. Ха-ха. Це було дуже легко, реально. Це було прям дуже легко. Я роблю зараз отако сразу наперед. Плюха, ще одна. Бемс, бемс, до побачення. Давай пас, пас дай. Чо, чого він такий просто реальний бублик? Нащо він затягує цю катку? Ми ж можемо її прям дуже швидко закінчити. Так, треба зараз оцього убити хілера. Бемс. Закидаємо ульту. У мене є хілочка. З хілочку я, опа, убиваю. Нормально. Так, ворон, ворон, ворон. Додому, додомцю, додомцю. Фух. Я просто спас. Я просто спас всю команду. Так, треба відходити. Треба відходити і якось кудись тікати. Бачу ворона, бачу ворона. Ель Прімо пригає, бемс. Треба саме головне зараз відкинути. Просто відкинути оцю шнягу, да, така, бемс. Так, тікай, тікай від мене. От, аби просто не заруїнила оцього. Просто Лура, да? Аби вона просто не заруїнила, ми могли би уже спокійно давно би виграти. Ну, давай підходь до Ель Прімо і не бійся його. Гол! Отак треба з ними. А не сидіти гратися, що ми такі класні, ми такі круті, не можемо виграти на easy. Ні! Саме головне, просто виграти режим, а не наскільки там уб'єш кого і так далі. Нам треба апати з вами ранг, каби. О, футбольчик, футбольчик, футбольчик. Я предлагаю вам на цей раз обрати собі Джесі. Бемс. Так, проти нас Пейпер. Потім, потім, потім. Бочечка проти нас. Проти нас бочечка, її треба боятися. Бемс, бемс, бемс. Рикошетиком отакого у вас, да? Малесеньких, гарнесеньких тако, на тобі плюшечку. Так, треба оцю бочку, головне, головне по бочки накидувати треба. Бо бочка може приносити прям реалі хороший такий дискомф- дискомфортик. Бемс. Накидаємо просто свою ульту на всяк випадок. Все, easy, easy гол ми забили. Тут було без шансів для них. А ну, бемс, бемс, бемс. Ні, братуха, з нами таке не прокатить. <laughs> Захотів він там пробігти. Так, закидаємо сразу свою турелечку тако. Активовуємо її. Так, треба зараз оцього бублика. Оцього бублика тако наказати разочок. Так, бочку, бочку, бочку бить. У бочку вбити надо. По-любому. Бемс, до побачення. До побачення, телебачення, Дензо це називає.
Так, турелька, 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 тако в кустики. Активовуємо її і хай накидує. <laughs> О, турелькою розвалив їх прям. Вообще на ура. Нормально, слухайте. Ми прям, ми прям дуже добре стоїмо, держимося в обороні, да, що вони навіть не можуть підійти до нас. Easy. Все. Це було досить дуже швидко, да, і досить дуже легко. Кстати, я вкинув сорок одну тисячу урону. На здивування. Так, по ідеї ще одна катка, да, і ми зможемо проапати собі ранг до бронзи два. Так, тут треба якихось таких персів, да, щоб сразу шотали. Як влітає, то він сразу должен шотати. Це може бути, наприклад, Едгар. Едгар по-любому може. Кстати, Дінич буде непогано, да. Тут я повністю згодний з його вибором. Так, у них Сту, у них кактус і оця мортира. Хорошо. Мортиру ми можемо бистро шотнути, при тому, що й дуже бистро і дуже легко. Так, сразу просто використовуємо свій спельчик, да, щоб зарядити ульту. Головне, щоб зараз Дінич не помер. Реально, от зараз саме головне, щоб просто Дінич не помер. Бо Дінича, Дінича просто не хочеться тіряти. Знаєте, в чому, в чому проблема? В мене два закидальщика в команді. І я якби один танк такий, да, такий. Ось в чому і проблема. Так, по ідеї, стоп, стоп, стоп. Можу летіти на Сту. Влітаю на Сту. Бемс, нормально. Так, ламаю цього кактуса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба відійти, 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 відійти. Нормально. Зараз ми відхилимося і, виходить, значить в кактуса будемо літати. Все, кактус, кактуса халепа. До побачення. Так, один раунд ми виграли. Останній раунд треба виграти. Треба по-любому його зараз виігрувати і витащувати. Так, бачу, бачу, опа, бачу Сту. А Сту умирає, походу. Майже помер, майже помер Стушка. Сту, Сту майже вбив. Нормально, Дінич забрав. Дінич забрав його, добрав оцього кактуса. Треба Сту. Треба зараз Сту дожимати, зажимати. Не знаю, що робити. Нормально. Це було бистро. Реально, це було бистро. Так, все. Апнули другу бронзу. Сюди. Easy. <laughs> Дензо, а ти, а ти шариш. Ти щось шариш, бемс, відкриваємо ще один кейсик, нам дають сто коїнів. Ще один епік. п'ятсот, п'ятсот експи. О, оце нам просто ніщаків всяких понасипали. Прям нормально. Так, а що ми тут можемо забрати? Так, сто кредитів можу забрати, все. Поняв. Полетіли далі в бій. Так, знову цей самий режим. Зі, на зірочки, да? Едвара взя... Едгара взяли, да? Кого ж нам би такого цікавого взяти? Я оце думаю просто. Колет може зайти непогано, по правді. Давайте Спраута, давайте Спраута, давайте Спраута візьмемо. Треба вигуляти молоденького, да, зелененького. Треба його вигуляти. І мені здається, тут ось, як ви бачите, да, дуже багато прям барикад всяких, да, всяких стінок. Тут, ну, тут реально тут є де закидальщикам грати. Тому мені здається, всі шанси зараз отакого, що вибіг, отако взірвати просто його. Так, дивіться, ставлю зараз просто такого перешкоду, і все. Так, бачу, бачу кактус, кактус хоче биканути. Так, з одного вони забрали. Треба зараз оці духи розбирати. Тут мапа ламається, слухайте. А тут мапа почала ламається. Мапа починає то ламатися. Бемс, бемс, плюшечка. Так, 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 так. Помогти, помогти Едгару. Нормально. Так само йому просто зараз таку стінку. Все. Жити, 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 не тужити. Бемс, таку плюшечки не ожидала, да? Так, ставимо сюди просто перестіночку таку, бемс. І накидаємо по молодим просто плюшечки. Ні, братуха, у вас сьогодні такого не вийде. Бо я тако ставлю просто стінку. Так, оцю, оцю енергетика, енергетика. Головне, щоб він мене просто зараз не вбив, енергетик. Реально, це зараз саме-саме-саме таке головне. Знаєте, в чому халепа? Що ми зараз проігруємо. Опа, нормально. Блін, а майже Емс убив.
Майже мене Емз убив, йо-моє, треба хілитися. У мене три зірочки, їх не треба, не, не треба профукати, не треба профукати. Емс, Спайк, Спайка, Спайк, енергетика. Блін, ну наш Едвард якось фіде їх. Він реально, наче він спеціально просто помирає. Так, за нами енергетик біжить, енергетика убити. Бемс. тринадцять, ми виграємо, ми виграємо. Не помирати, не помирати, не помирати нікому, нікому, всім відійти, всім відійти. Слухатися Дензо. Ну, знову наш цей бублик просто влітає і просто їх фідонить. Нормально, слава Богу, що я губив. Не бийся, не бийся з ним. Не надо, не надо. Братуха, братуха, не надо. Бемс. Майже убив, майже убив. Халепа. От просто оцей бублик. Отой бублик просто взяв і помер. Оцей його просто бублик винуватий нашому, нашій поразці. Отак йому і правильно, що він себе б'є оцими шарфами по голові. Реально. Чого мені таких бубликів дають в команду, ви не знаєте? З чим це пов'язано взагалі? Такс. О, оце непогана, кстати, мапа. Непогана мапа для закидальщика або для якоїсь Джесі. Давайте, напевно, давайте, давайте, давайте візьмемо собі Барлі. Візьмемо Барлі, да, він буде непогано дамажити їхню базу. Так, і хто проти нас? О, у них прям реальні такі, знаєте, серйозні такі юніти, да, які зможуть вкидувати так непогано урону. Ух ти, яка музичка така веселенька, да? Бемс. О, бачу кентафарика, да, який зараз мені, походу, буде заряджати мою ульту. Хе-хе-хе. Так, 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 так. Головне триматися якомога дальше оцього кента. Ні, братух, тобі немає що на мене бикувати, бо я тебе по-любому зараз розкліпу. Так, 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 так. Головне їхню базу дамажити. Головне дамажити їхню базу, отакого і спокійненько, помаленьку, да? Бемс. Я, я зараз його просто переіграю, дивіться. Просто easy. Easy peasy. Накидаємо на їхній, по їхній базі, короче, собі та й кайфуємо. Накидаємо, накидай, Дензо. Дензо, ти не переживай. Тебе все вийде нормально. Так, накидаємо нашим хілочку, тако бемс. Все, нормально, непогано. Так, цього розкліпашили. Опа. Я би зараз ульту би собі нафармив, кстати би. Було би непогано. Отако бемс. Так, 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 так. Ні, братух, ти там далеко зібрався, я бачу. Ні. <laughs> Зі мною таке не получиться. Ти там теж не ховайся особо. Бемс, таку плюшечки додому, мінус. Так, сразу накидаємо таку ульту. І дамажимо далі їхній бейс. Їхній бейс, їхній сейф. Бемс. Накидаємо хілочку, помагаємо нашому вбити. Слухайте, а я прям реально в цій катки як, як бозя. Просто тащу нереально сильну команду. Я основний урон вносю по цій базі. <laughs> Так, треба накинути хілки нашим. Бемс, і далі накидувати. Давай, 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 накидай. Так, одинадцять тисяч хп, одинадцять тисяч хп, так, бемс. Влетіли на цього. Так, предлагаю фармить далі. Бемс, ламай, ламай, Дензо. Easy. Ну, вони, вони навіть ні разу не вдарили нашу базу. <laughs> Непогано. Слухайте, непогано ми їх витащили. Бемс, плюс ще соточка. Ух ти, йо, скільки нам ікс пі зараз насипе. Півтори тисячі, дивіться. Бемс. Два, два левела пройшли. Так, сірочку відчиняємо, бемс, super rare. сто коїнів. Ха, Текс, ще тисячу коїнів. Нормально. Оце вже нормальний підгончик був. Бемс, полетіли далі. Футбол. Футбол, футбол, футбол. Блін, кого би такого цікавенького взяти? Кстати, на футбол можуть вони взяти м-м, танка якогось, да? Тому я предлагаю вам взяти Колет. Я предлагаю взяти вам Колет, бо вона буде прям реально серйозно різати танків. Тільки, правда, чувак лівнув, да? <laughs> То нічого, нічого, зараз витащим. Знов футбол. Кстати, а мапа то друга вже. А мапа то друга. Давайте візьмемо, наприклад, наприклад, Розу предлагають нам. Ну, окей, без питань. Якщо ви впевнені, що тут залетить Роза прям на ура, я... Я не проти, я не проти просто вас послухати, да? Можливо, ці гравці знають більше, ніж я, тому все можливо. Так, проти нас Кольт, проти нас Спраут і... Ой-ой-ой, зря її використав, зря її рано використав. Оцей чувак прям нас буде дуже сильно так накаляти. Так, проходимо. Мені здається, я зараз можу їм забити гол. <laughs> Просто зараз тако в наглу заходжу і все, і до побачення. Моя основна ціль, хлопці. Хлопці, дівчата, як я поняв, просто брати м'яч, мої вкидують дамаг, да? А я заходжу просто і забиватиму гол їм. Ні, братуха, віддавай м'яч. Віддавай м'яч. Ух ти, йой, больно, больно, больно. Можемо дати пас, можемо передати пас. Або можемо зараз такого бемс і забити гол. Easy. Трьохочковий, просто трьохочковий. Так, нокаут, нокаут, нокаут. Так, так, так. А яка мапа? А яка тут мапа? Кстати, дальніки би тут були б непогані. Так, я, я беру, я беру, бо я не впевнений, що ви зможете просто нормально за нього зашпілити. <laughs> Бо зі мною вже попався один чувак, да, який просто іграв на цьому Едгарі. І, походу, наш зараз не візьме юніт, да? А, ні, взяв, нормально все, все нормально. Бо я то впевнений, що я на ньому одіграю непогано, да? Бо тоді був чувак на Едгарі, да, і я би не сказав, що він на ньому вміє шпілити. Реально, він на ньому іграв як бублик. Хоч він у нього й був якого там, одинадцятого рангу, да, типа жорсткий. Так, по ідеї я можу зробити отако просто, да? Ой-ой-ой-ой. Жити, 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 не тужити. Нормально. Живемо. Так, перезаряджаємо сразу способність, да? А, він з ним розібрався. Нормально. Нормально. Дензо є ульта, в Дензо всі кнопочки є. Так, мапа ламається. А мапа ламається. Так, мені головне Дінич. Мені головне Дінич, якого я зараз влітаю, тако бемс. Так, головне помогти нашому, помогти нашому. Так, мансуємо, мансувати, мансувати, мансувати треба. Так, заряджаємо свою ульту. Бемс, впригуємо. Блін, майже. Майже убив. Ну, надіюсь, наш Кен з ним розбереться. <laughs> На easy. Він на easy з ним розібрався, друзі. Так, і скільки мені до наступного рангу? Кстати, одна перемога. Реально, одна перемога, і я апаю собі просто третю бронзу. Футбол, кстати. А ось тут а зараз Роза залетить прям на ура. Реально. Тут я просто впевнений, просто подивіться, яка мапа. Я взяв собі плюс до цього всього спел, да, який може замідляти усіх, хто просто ховається в кустах, да? Тобто досить непоганий тут буде у нас перс. Кстати, бочка теж була би хорошо. Якщо пацан її візьме, буде в цілому непогано. Так, проти нас Бул, проти нас Едгар і Ель Прімо.
Кстати, у них теж досить такий жирний і серйозний пік, я би так сказав. Так, предлагаю тако всіх замідлити. Так, у них один афекашить, один афекашить, якого ми можемо понапрягати. Бемс, юзаємо ульту. Ні, братуха. Ай, тридцять хп! триста хп в нього залишилось. Нормально, наш шарф розібрався з ним. Надіюсь, він зараз заб'є гол. Кстати, а він забив гол. А він то красавчик, ё-моё. А він реально то красавелла, красавелла, брателла. Бемс тако. Замедлили всіх і накидаємо плюшечки. Так, нормально, оцього вбили. Я танкану. Я танкану, хлопці, не переживайте. В мене є ульта, в мене є замідлялочка тако на Ель Прімчика. <laughs> Ель Прімо здався. Ель Прімо поняв, що тут все. Тут кінечна. Тут немає смисла навіть їм тягатися з нами. Поздравляю, друзі. Ми апнули третю бронзу. Це було easy. Кстати, півтори тисячі X P. Зірочку відкриваємо, бемс, нам дають п'ятдесят коїнів, ще один. Так, двадцять п'ять карточок. І нас поздравляють, що ми перейшли на бронзу три. Дякую. Вжух. Знов два левела пролетіли. Забираємо собі ніщачки всякі з батл паса, тако бемс, ще сотка кредитів. Ну і в цілому, я думаю. Ну і в цілому, слухайте, а непогано, да? Якось ми бистренько так проапались. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про, про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей.